Уявіть, що таке бути дівчиною. Це очікувати, що вам відпишуть на ваше повідомлення, при тому, що ви його навіть не написали.
Жінка хоче, щоб чоловік відчував її без слів, а чоловік вже втомився вгадувати. Отакий це кейс. Ну, це такий доволі.
Тут, скажімо так, аж дуже хочеться стати на сторону чоловіка і сказати, що ми не зобов'язані вміти читати думки, здогадуватися інших. Більше того, я вмію читати чуть-чуть думки інших людей. Це не так складно.
Про що я думаю?
Як не йорничай, ти розумієш, про що я кажу. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли людина не каже прямо, а натякає, там, грає себе жертву чи там строїть глазки, це все, по-перше, несвідома позиція, дитяча, скоріш за все. А по-друге, якщо і зробити так, як хоче людина, там, зреагувати на натяк, і результат буде якийсь не такий, то звинуватять ту людину, яка якби виконала прохання чи допомогла. Бо її ж фактично ніби не просили, да?
Да.
А ти не так сприйняв, не так подумав і так далі. Того я за те, що якщо вам дійсно щось треба, ви щось хочете, навчіться говорити це ротом. Рот для того і даний, для комунікації. І якщо одна справа ви говорите і вам не роблять, не дають, не чують, це вже дійсно там тема для обговорення, можливо, навіть там якась проблема в стосунках. Друга справа, коли ви не говорите, але очікуєте. От я один раз в одній соцмережі зустрічався з таким класним дописом, я ж дівчині подякував. Дівчина написала: от уявіть, що таке бути дівчиною. Це очікувати, що вам відпишуть на ваше повідомлення, при тому, що ви його навіть не написали. Вона каже, це ж йобнутися як важко. І по факту так і є. Тобто ви думаєте чомусь, що він має здогадатись. А може він і здогадався, чи може він там зрозумів, що ви хочете. А що ви взяли, що він має це робити, раз здогадався? Може він не готовий, може він не має можливості, а може він подумав, що ви просто озвучили своє бажання, а не хочете, щоб він це зробив. Тобто на то і треба рот, щоб це обговорити. Друга справа, коли ви сказали, що ви хочете, пояснили, чому це, ви дійшли до згоди, що це реалізуємо, і він цього не робить. Тоді це вже не окей. І треба якби там, скажімо, розбирати, чому чоловік так себе поводить. А якщо ви по факту не озвучили навіть свого бажання, але вже маєте до нього претензію, ну якось звучить непослідовно, як мінімум.